Воскрес.
Воістину воскрес.
Священник Олексій, підкажіть, чому неодруженим чоловікам не можна копати яму?
То є знову ж таки забобон. Ну, якщо є чоловіки старші, то най собі там копають, молодь то собі хай там ще трохи потішиться. Але якщо нема кому копати, то знову ж таки ми не будемо оставляти людину, яка спочила, щоб вона дихала свіжим повітрям і лежала на сонечку. То є питання аналогічне, як з тим, чому не можна нести. Можна, можна. Якщо є старші, хай працюють старші. Молоді ще наробляться. Але якщо нема кому, то ми маємо похоронити. О, то все людські видумки, забобони. То по селах таке прижилося. Не можна то, не можна сьо, не можна то. А хто має? Що, Сушковець, приїду я з синами, буду вам хоронив бабів і дідів, дай Боже здоров'я, і виносив їх, і копав. Ну, та треба, щоб люди робили. Якщо нема кому, то мусять і молодь брати. А що? А хто буде? Все, благословінь всім, добра, много літа.